Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Сьогодні до мене приїхала неймовірна така краса. Я спочатку думала купляти чи не купляти, але вирішила, що мені все-таки треба. І це нова палітра від бренду Hourglass. Ось така краса до мене приїхала. Давайте її разом з вами розпакуємо. Ось так виглядає сама палітра, вона в мене ще в плівочці, тому давайте разом з вами зараз знімемо цю плівочку. Клас. Блін, це таке, знаєте, враження, як будто я новий iPhone розпаковую. Це прям дуже гарно. Знаєте, я хотіла вам, поки тут розпаковую, хотіла розказати одну таку мою думку. Моєму каналу 1 листопада буде вже один рік. І саме з палітри Hourglass, ось цієї палітри Медуза, почалась моя історія, точніше, почалась історія мого каналу, і тому для мене ці палітри, вони такі, знаєте, дуже-дуже символічні. І спочатку я так думала, брати, не брати, а потім я вирішила, що мені треба. Тому давайте переходити і розглядати з вами детальніше, що в нас тут таке є. По-перше, в мене це Медуза з того року. В мене була ще одна палітра Hourglass, це була палітра, мабуть, 2001 року, десь так, я вже точно не пам'ятаю, бо пройшло багато років. І я цю палітру продала. І продала я її вже тут, в Канаді, я її виставила буквально в нас на маркетплейсі, і її дуже швидко купила дівчинка, вона така дівчинка темненька, і якраз для неї та палітра була окей, тому що для мене вона дуже-дуже була темна. І зараз я активно користуюся палітрою Медузою, і чому саме я вирішила, що мені треба нова палітра, тому що я вам хочу показати. Моя палітра всередині вже виглядає ось так. Як ви бачите, я її дуже-дуже активно користуюсь. Причому користуюсь я всіма продуктами. По-перше, я дуже люблю ось цю пудру під очі, і в мене тут, не знаю, воно якось на камері не дуже видно, але в житті в мене прям тут вже витерто так витерто, і мені здається, що декілька місяців, і я її, в принципі, дотру повністю. Так само в мене залишилась половина ось цієї пудри, я її використовую як фінішну пудру на все обличчя, і вона мені дуже-дуже круто підходить. Далі, що в мене тут ще є? Так, щоб я вам не показувала себе. Далі я люблю ось цей хайлайтер, він мені подобається, я їм дуже часто користуюсь. Так само я дуже часто Можете бачити, тут трішки брудненький, не можу відтерти. Це в нас бронзер, і я теж їм дуже активно користуюсь. Найбільш в мене, а вже ж, використані пудри, але всім іншим я активно теж користуюсь. Єдиним, чим я тут не користуюсь, точніше, я користувалась, але трішки менше, бо це ось такі рум'яна, і вони мені більш підходять на літо, тому що вони такі дуже-дуже, зараз я вам ближче покажу, вони дуже яскраві. Як бачите, такий прям дуже-дуже яскравий рожевий колір. Тому ми сьогодні з вами порівняємо ось ці дві палітри. Я хочу з вами сьогодні одну половину обличчя пофарбувати медузою, а іншу половину обличчя пофарбуємо новим дракончиком. Ще хочу вам трошки з вами поділитися. Спочатку я хотіла замовити на офіційному сайті Hourglass цю палітру, тому що я хотіла взяти не з дракончиком, я хотіла, ще мені подобається дуже лотос там. От, але це вже такі, знаєте, більш кастомні палітри, і вони більш довго їх роблять. То я так подивилася, мені писало, що це тиждень тільки треба чекати, а потім вони відправлять і так далі, тому дуже-дуже багато часу. І в ці палітри в нас недавно з'явилися на Sephora. І я її впіймала по знижці. Sephora викинула знижку, я не знаю, до чого це була знижка, але було спеціально для клієнтів VIP і Rouge, а в мене зараз в Sephora VIP, тому вона мені ще досталася зі знижки. Але я одного тільки не зрозуміла, що я туди ще просила положити пробники, і мені їх вони не положили. Просто положили в конверт, і в конверті була тільки оця палітра, більш нічого не було. Чому так, я не знаю, але дякую, що доставила. От, так що давайте дивитися на неї трішки ближче. Вона так само йде металева. Ззаді у нас все йде однаково, тобто тут ззаді вони пишуть, на одну краще видно, на другій менш видно. Але ззаді маркування все йде те ж саме, те ж саме. Так, в цій палітрі в нас йдуть пудра Dreamlight, рум'яна Peachy Fusion, фінішна пудра Divine Light. Наступні у нас йдуть рум'яна Blush Mauve Haze, бронзер Soft Bronze, а тут який йде Lunar Bronze. Угу. І хайлайтер Sunlight Strobe Light. Мені здається, що в мене вже був такий хайлайтер саме в той палітрі від 2021 року. Я постараюсь пошукати І десь я вам тут додам, як виглядала та палітра. Вони між собою схожі, теж було металеве пакування і так далі, але мені тоді, я вам ще додам посилання на моє перше відео з каналу, там якраз є та палітра. Я хотіла світлу версію, а мені тоді чомусь магазин вирішив прислати темну версію. Тому я її придала, але мені здається, що хайлайтер дуже-дуже схожий. Ось так виглядає все всередині сама палітра. Вона виглядає неймовірно, мені дуже подобається. Ну, як завжди, Hourglass вміє робити красу. Єдине, що мені дуже цікаво тут бронзер, тому що я чула на нього дуже-дуже багато різних відгуків. Я бачила, деякі дівчата-блогери, вони казали, що тут дуже теплий бронзер. Деякі казали, що це нейтральний бронзер. Деяким він здається холодний. Ну, коротше, я не розумію, але візуально, ось так, якщо дивитися, то він мені виглядає нейтральним. Тому що якщо, давайте рядом я вам зроблю, головне не впустити. Тому що якщо ось так дивитися, то мені здається, що наоборот, на зворот в медузі йде теплий бронзер, а тут, де тут? А тут йде нейтральний. Ну, давайте зараз з вами спробуємо і подивимося разом, тому що я її не чіпала. Я прям чекала дня, коли ми з вами її разом розпакуємо і разом подивимось на цю палітру. Мені стало дуже цікаво. А ще ось тут магнітиться дуже кришка. Це добре. Так що давайте переходити, але перед тим, як будемо з вами починати тестувати ці палітри, не забувайте підписуватись на мій канал і не забувайте переглядати інфобокс, тому що в інфобоксі я вам залишаю корисну інформацію, іноді я вам ще залишаю там посилання, промокоди та посилання на мої соціальні мережі. Тому не забувайте підписуватись, я там теж активно щось пощу. Ну що, давайте, друзі, переходити. Так, друзі, я вас трошки до себе приблизила і давайте починати. Я сьогодні згубила думку. Я сьогодні нанесла тональний крем від Lancome та закріпила макіяж фіксуючою пудрою від Fenty Beauty. Тому що багато хто путає і вважає, що це йдуть фіксуючі пудри. Хоча це не фіксуючі, це фінішні пудри. І тільки так. Давайте починати, мабуть, з ось цієї пудри, тому що я не закріплялась за сьогодні консилер під очима. Зараз я знайду свій улюблений пензлик. У мене пензлик від Hakura, я його обожнюю саме під очі. І знаєте що, я забула взяти своє люстерко, тому зараз буду фарбуватися в одну із палітр. Так, давайте на ось цю праву сторону Це буде у нас медуза наша, а на ліву сторону у нас буде наш дракончик. Набираю я, як завжди, все роблю. Набрала пудру і починаю закріпляти під оком. Я люблю саме ось цією пудрою закріпляти під очима, тому що вона прям там дуже гарно закріплює, хоча це не фіксуюча пудра, а от саме під очима вона мені прям пісня. І що мені подобається, що воно мені там не присушує, тому що є, наприклад, якщо бахнути туди Фенті, не знаю, Шеглем і щось таким більш плотним, то воно прям буде пересушене. А ось цією пудрами все виглядає дуже-дуже гарно. Ось так ми нанесли одну. Зараз я почищу пензлика. І давайте з іншого боку. Вперше це у нас йде пудра Dreamlight. Ось ця. Вона більш така біла, а ця де тут? З іншого боку. А з іншого боку вона йде більш така жовтенька. Але, знаєте, мені здається, що вони такі більш сяючі. Ну, не знаю, подивимось. Теж гарно набирається. Все як завжди. І давайте наносити. Ось ця пудра в дракончику. Вона трішечки більше жовтіша, чим ось ця з медузи. Там є якісь такі частички, і вони прям, трошки вона жовтіша, але до мого підтону шкіри вона мені пасує. Так, далі давайте починати з рум'яшек. Я хочу почати. Я навіть не знаю, які я хочу. Давайте з вами посвочимо, бо багато було дуже спірних відгуків за ось цей відтінок. Кажуть, що він не набирається і так далі, що він якийсь там перепечений. Але знаєте, я от зараз набрала на пальчик, колір дуже гарний, такий персиковий. Не скажу, що він прям дуже темний і не світлий. Не знаю, мені здається, що він такий йде, як треба. Але треба подивитись на обличчя. І давайте з вами подивимось на ось цей відтінок рум'ян. А, я вже влізла в хайлайтер. Ну все, влізла. І ось на ці рум'яна, бо багато хто каже, що вони прям чуть ли не однакові. Тому давайте подивимось так. Треба хайлайтер тепер з рук відтерти. Це в нас медуза. Та ні, вони дуже різні. А це в нас йде дракон. Як можна побачити, дракон більш такий, мені здається, як персиковий і світліший, а цей прям дуже яскравий. Тут насправді рум'яна прям такі їх треба набирати дуже-дуже м'якенькими пензликами, тому що з палітри медузи рум'яна прям на тебе вистрибують. Їми можна переборщити і треба таким працювати м'якеньким пензликом. Давайте саме ці рум'яна нанесемо. Зараз я візьму такий пензлик, в мене є такий натуральний китайський пензлик.
І давайте їм будемо наносити. Впрацьовую цей відтінок в дзеркало, щоб равномірно набрати, бо я ж кажу, що тут колір іноді прям вистрибує на тебе. Тому я стараюсь рівномірно втушувати в пензлика. Так, це в нас йде, це в нас медузка. Ось так виглядають ці рум'янка. Ну, на камері вони зараз трішки світліші, з-за того, що в мене багато світла, але в житті вони такі, знаєте, яскраві. Чистимо пензлика і іншою стороною будемо наносити нашого дракончика. Ну, тут теж так. Це я один раз доторкнулася до рефілу. Тому я його в дзеркалко трошки впрацюю. Я сподіваюся, вам зараз видно. Так, видно. Ну, ці трішки світліші. І такі, знаєте, мені прям здається, що це рум'яна прям на осінь, зиму, прям такі під зимові свята. Знаєте, мені відтінок рум'ян тут набагато більше подобається. Тому що він не йде такий прям дуже-дуже активний. Мені от саме такий відтінок і хотілося. Щоб вони були прям не дуже бабах. Ну, гарний. Дуже прям гарний відтіночок. Симпатично. Але якщо отак дивитися, то видно, що так, тут світліше, а тут більш такий бух, яскраве. Давайте переходити до бронзера, тому що от бронзер мені взагалі було дуже саме цікаво подивитися. Я візьму пензлика ось такого великого. Я люблю саме їм наносити бронзер, мені так більш всього подобається. З цього боку буду наносити медузу. Я тут вам покажу. Він прям класний, я його прям люблю. Так, він риженький. Але на літо, на осінь я їм, поки в мене ще є залишки загару, засмагу. Так, я вже влізла в рум'яна. Саме то. Ну, давайте наносити. Ви зараз подивитесь, що він прям тепленький. Не знаю, мені здається, що видно, що він на мені такий більш теплий. Так, ось так виглядає цей відтінок. Я його нанесла інтенсивно спеціально, щоб було видно, який в нього буде підтон. Давайте переносити. Давайте переходити до наступного нашого бронзеру. Я його спочатку хочу посвочити пальчиком. У нас так виглядає дракон. Давайте поруч ще нанесемо мою медузу. Так, ось це у нас медуза, ось це у нас дракон. Ви бачите якусь різницю?
Все одно, мені здається, що ось цей більш рижий йде. Давайте подивимося, як це буде на обличчі виглядати. І взагалі буде видно цю різницю між цими палітрами. Та ні, він прям, мені, знаєте, нагадує більш як нейтральний. Більше, мабуть, до контурінгу, а не до бронзеру. Ну, по крайній мірі, на моєму відтінку шкіри він ось так і виглядає. От на камері я не знаю чому, але його от по-іншому якось видно в житті. Він реально більш такий прохолодний йде. Так, ну що, ось так в нас виглядають наші бронзери. І, чесно кажучи, от то, що я бачу в дзеркалі, це трішки відрізняється від того, що я бачу на камері. Але я вам трішки пізніше, мабуть, у висновках вже більш так детальніше розкажу. І давайте переходити до наших хайлайтерів. Давайте перше, мені дуже цікаво спробувати ось цей хайлайтер, тому що в пакуванні він виглядає дуже жовтий. І коли я брала палітру, я, чесно кажучи, переживала, щоб цей хайлайтер не був на мені прям дуже-дуже жовтий. Тому що щось у мене є таке відчуття, що він прям може бути ще тим дружочком. А де хайлайтер? Він же ж має десь бути, правильно? Він якийсь такий дуже делікатний. Він дуже-дуже лайтовий, я його взагалі не бачу, тому що якщо от з медузи взяти хайлайтер, там просто з одного разу бум-бах, і тебе видно з космосу. То тут прям, ну, дуже делікатно. Ну, він типу є, але він на тебе не випригує. Він прям такий дуже ніжний, знаєте, такий більш повсякденний варіант. Я чогось очікувала іншого, ну ладно, давайте з іншого боку я вам просто покажу медузу, тому що медуза тут просто рве. Так. Ось. Видно, так? Видно, що медуза прям... От, медуза, дракон. Медуза. Ну, прям оказалось, що кожного року Hourglass випускає однакові палітри. Ніфіга вони не однакові. Від слова зовсім. Я навіть не знаю, що мені подобається більше. Я, мабуть, більш люблю такі яскраві хайлайтери. І останнє, що тут у нас осталось, це в нас залишились фінішні пудри. І вони такі йдуть вже жовтими підтонами на все обличчя. Давайте їх теж подивимось. Ну, тут зразу відрізняються вони прям на ось цьому пальчику йде дракон. На середньому пальчику у нас йде медуза.
Знову ж, багато світла, все відбивається від цих пудр. Але ось так, якщо мені дивитися в житті, одна більш жовтенька, інша більш така персикова рожева. Ось так от я б більше сказала. Так, де мій улюблений пензлик? У мене є улюблений пензлик, це Вопс Лисиця. Я їм обожнюю наносити ці фінішні пудри, тому що воно прям дуже класно їх зашліфовує. Давайте на одну половину ми знову ж нанесемо. Я набираю медузу зараз і ось такими рухами, типу поглажуючими такими, наносимо ці фінішні пудри. На відео, я не знаю, може не видно, але я бачу, що коли ти їх наносиш, воно прям класно відбивається і шкіра виглядає дуже гарно. Ось саме так люблю наносити. Так, а з іншого боку нанесемо нашого дракончика. Я візьму той же самий пензлик, але з іншого боку. У мене таке відчуття, що в дракончику, в цій пудрі, тут як-то трішки більше ось цих от частичок, які відблискують. Ну, по крайній мірі, я так бачу в палітрі. На обличчі я, чесно кажучи, великої зараз різниці, в принципі, не бачу. Ну, подивіться, обличчя зразу почало прям аж сяяти. Не знаю, я обожнюю ці пудри. Хто б що б не казав, але я прям люблю і я бачу різницю. Так, ось такий у нас вийшов невеликий макіяжик з цими палітрами. І давайте переходити до наших висновків. Ну що, друзі, давайте переходити до наших висновків. Ось так у нас виглядає макіяж. Мені все подобається, все дуже гарно. Зараз я прям додала багато кольору. З цими палітрами можна робити менш інтенсивніший макіяж, але мені хотілося, щоб ви бачили відтінки, тому я прям зробила яскраво. Дуже-дуже рада, що в мене тепер є ось ці дві палітри. Це, так сказати, скоро буде символом мого каналу. Ну, то ладно. По-перше, мені вони різні. Хто б що не казав, комусь там більш медуза подобається, комусь більше дракон подобається, комусь хтось там каже, що вони однакові. По-перше, мені вони різні, насправді різні. Тому що я, по-перше, бачу різницю в бронзерах. На мені бронзер ось цей виглядає менш рижим, ніж медуза. Будемо порівнювати. Тому що в медузі бронзер на мені виглядає прям рижим. Ось до цього макіяжу очей, в принципі, ось цей рижий бронзер мені пасує. Але в житті я бачу, що він рижий. То ось тут, мені здається, він менше рижий, він мені більш такий нейтральний йде. Такий, знаєте, соу-соу. Далі, рум'яна. Це мої такі, знаєте, сьогодні перше враження, тому що я буду ще її тестувати і тестувати.
Що далі? Рум'яна. Рум'яна мені сподобалося, тому що тут вони такі більш приглушені, менш інтенсивні, і це мені подобається. Я ще дуже хочу спробувати ось цей відтінок, і я його ще спробую кудись впишу в якийсь там макіяж. Хайлайтер. Хайлайтер, я думала, чесно кажучи, вони тут пишуть, що це прям Sunlight Strobe Light. Я думала, що це буде прям дуже яскравий, тому що я дуже добре пам'ятаю ту палітру, яка в мене була раніше. Ось там хайлайтер, ну блін, він був дуже яскравий. Ти його наносиш, і воно прям вау. Ну таке, ну от, в принципі, як з медузи, тільки той був золотий. Цей хайлайтер, він такий більш делікатний, і він дуже класно вписується насправді в цю палітру, і я думаю, що він підійде і з одними, і з іншими рум'янами. Пудри під очі, вони різні. Я думала, що вони будуть схожі, але вони різні, тому що ось в медузі пудра під очами, вона мені більш висвітлює. То вона тут прям біла, і вона мені прям більше висвітлює. Тут, мені здається, більш такий кращий колір, тому що от я не знаю, як буде це виглядати на дуже світлих дівчатках, але під мій відтінок шкіри, от мені більш подобається, як виглядає ось цей відтінок. Тут ще залишилась друга пудра. В принципі, вони схожі, але вони різні за відтінком. Медуза більш жовта, а це більш така, він такий рожевий, бежевий, от якісь такі, от я не можу вам сказати, знаєте, що ось це 100% жовтий, тому що ось тут 100% жовтий, а тут я не скажу, що він 100% жовтий. Ні, тут примішані такі, знаєте, відтінками йдуть. Я дуже рада, що я її взяла, тому що з тим, що я регулярно використовую цю палітру, особливо цей відтінок, то я так прикинула, що місяці на 2-3 мені його вистачить, а далі треба буде щось шукати інше, а мені, чесно кажучи, не хотілося шукати інше. Я, в принципі, дуже задоволена цією палітрою, тому що я її використовую на кожен день в школу. Я раз, два, три і готова, все бистренько зробила і пішла. Тому я дуже рада, що в мене тепер є більш варіантів, і моя колекція поповнилась ще і дракончик. Боже, я не знаю, я кайфую від їх опакування, від того, що це все діло йде таке металеве, все таке важкеньке. От Hourglass, він насправді вміє, знаєте, так, зробити гарно і дорого. Тому я, в принципі, задоволена, я рада, мені все подобається, як виглядає макіяж. Мені здається, те, що треба. Я не хочу вас наштовхувати прям і казати, що вам 100% це треба, тому що оце коштує дорого. Дуже дорого, і Це такий, знаєте, продукт, мені здається, це більш для тих, хто збирає якісь от косметичні колекції, збирає якісь продукти. А так як я блогер, то мені, понятне діло, що треба. Мені прям дуже треба. Так, друзі, ось таке в нас сьогодні з вами вийшло дуже цікаве відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось сьогодні моє відео. Тому не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте залишати ваші коментарі. А я вам бажаю гарного дня. Всім па-па!